Одразу два нових дошкільних заклади в Чернігівському районі напередодні Нового року гостинно відчинили двері для малечі. Дитячі садочки запрацювали у Рудці та Новому Білоусі.
О, так. На, тримай.
Обидва садочки розраховані на 20 дітей. Кошти на їх створення виділялися з районного та місцевого бюджетів, допомагала обласна влада і спонсори. У «Мрії», так називається заклад у Новому Білоусі, та Рудківській Калинонці красиво й затишно. Тож батьки нарешті можуть зітхнути з полегшенням.
Я мама двох маленьких діток, одному 3, одному 5 років, і тому було дуже важко без дитячого садочку. Тому ми дуже-дуже вдячні кожній людині, яка організовувала це все.
У дітей іншого дитинства, іншого часу не буде, і ми повинні все, що можемо сьогодні робити для того, щоб наші діти мали гарне сьогодення.
Валерій Куліч каже, підтримка соціальної сфери має бути пріоритетною для бюджетів усіх рівнів. За цей рік в області добудовано і введено в експлуатацію 96 об'єктів, і серед них такі ось казкові дитячі царства.